Всіх вітаю! З вами Стаховський Олександр, і сьогодні ми поговоримо про імплант яєчка. Спробуємо зробити це відео без вирізок, одним махом. Отже, сьогодні пацієнт іде в операційну з раком яєчка, імовірно раком яєчка, тому що ми не знаємо, ми забираємо яєчко, що буде операцією і біопсією, і лікуванням. І пацієнт попросив імплантувати або встановити йому замісник яєчка, силіконовий імплант. І сьогодні ми з вами розпаковуємо силіконовий імплант, насправді, і трошки про це поговоримо, тому що це важлива інформація для пацієнтів, які йдуть на таку операцію. Сьогодні вкрай важливо пацієнтам повідомляти про можливість встановлення такого імпланту, і всі лікарі мають про це говорити. Не всі пацієнти погоджуються, не всім це взагалі потрібно. Як показує статистика, сьогодні більш молоді пацієнти частіше погоджуються на встановлення імпланту, більш, більш вікові менше, але все одно приблизно третина людей погоджується і просить встановити імплант. Отже, імплант сьогодні це таке силіконова кулька така, бачите? Пацієнт сьогодні це все купує частіше за свій власний рахунок. І, в принципі, мета цього, цієї кульки – це, звичайно, замістити той орган, який буде видалений, видалений для повернення косметичного ефекту або для нормального чоловічого зображення, не знаю, там, в без, без спідньої білизни, назвемо це таким чином. Сьогодні багато пацієнтів, які під час лікування не отримували інформації про можливість встановити імплант, можуть мати певні психологічні проблеми в майбутньому і пов'язують свої невдачі в спілкуванні з жінками або в, мабуть, будуванні якихось стосунків з протилежним статтю саме з інформацією, відсутністю інформації про можливість встановити цей імплант. Тому сьогодні це доволі важливо всім пацієнтам про це проговорювати. Звичайно, функціонально це просто замісник, але деякі люди почувають себе набагато впевненіше, коли мають в мошонці не одне яєчко, а яєчко і силіконову таку кульку. Тож, бачите, виглядає гарно. Зараз підемо таке імплантувати або вставляти реальній людині. Всім гарного дня!